Працівники били тебе, міліція?
Побачим.
Я тобі питання задав.
Били?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачим коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Ну, зараз підемо в лікарню на експертизу.
Ага.
Будеш знімати побої, якщо ви сьогодні били.
А того разу що, типа, вони там.
Коли того разу?
Типа я сидів, коли не, їб... не їбанула ногою. Да ладно, блядь. Та я твій на камеру, о!
Коли таке було? Добре.
Да ладно, блядь, типа ти такий фаєрок.
Так.
М, свою очко сховай, блядь.
Добре.
Ага. Типа на камеру.
Номер телефону додому, до мами.
Типа ти типа не знаєш, блядь.
Номер. Ні, не знаю. Номер телефону.
То це таке, то тебе вообще даянь треба забирати, блядь. Типа ти думаєш, тут будеш.
Не ругайся, то приміщення райвідділу міліції.
Ну, е, е, де, ме, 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 ті, е, е, що ти?
Громадське місце, так. Тобі що, мову вже віднімає?
Диви, бо тобі одніме життя скоро.
Добре.
Побачим, побачим. Давай, давай, давай.
Герої.
О, покажи мені ту камеру, що тоді було. Давай, давай, показуй. Показуй. Чого ж такі феї? Показуй, ти мене, блядю, наркоманом, сукою обзва. Давай, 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 давай. Що? Мен за мента не має права встати, ребята.
Хто там бере мене?